Тема ролика: офіси і чому я їх презираю. Мені в день, щоб ви розуміли, по три, по два, по п'ять разів дзвонять з різних офісів. Був тип, да, який п'ятий раз мені дзвонив, да? <laughs> Я його п'ятий раз просто послав. Він говорить: "А як ви зі мною спілкуєтесь?" Я говорю: "Чувак, ти вже дзвониш мені п'ятий раз, блядь. Я тобі вже об'яснив, що типу, офіс мене не цікавлять". Воно таке затирає, да? Завжди, коли хтось у вас, типу, е, якось, знаєте, стелить, вам обіцяють гори, такий приємний голосочок, дуже сильно от зацікавлені у вашій вигоді. Завжди подумайте, а для чого він або вона це робить? Сьогодні теж зранку позвонив, тип, прям такий, прям наверное, якийсь новенький заїкався, да? "А вас интересует переезд в Одессу? Очень большая зарплата". Я говорю: "Чувак, за ворота". З приємним голосом, якась там дівчурка або якийсь пацик так завитирає. "О, ми вам дамо житло, ми вам дамо е, зарплату тисячу-дві тисячі баксів". Навіть є такі, які, знаєте, на Європу працюють, да, офісники, і вони е, дають вам індивідуального репетитора, щоб скамити, блядь, чехів, поляків, словаків. Вам не раджу займатися офісами цілком. Е, мутна темка, мутна темка. Це реально бред там працювати, якби.